Міфи та легенди сучасної України. Шахта імені номер 28. Є легенда на Донбасі про одну дуже цікаву шахту імені номер 28. Весь вуголь, який вони видобували, повертався завжди на місце. Довозять до ТЕЦ, а він зникає. Привозять на завод, а він зникає. Люди бідкаються, а влада розводить руками. Шахтарі писали листи спочатку в партію, потім в спортлото і в кінець кінцем вирішили усім колективом записати звернення і відправити його до самого вождя. І їм прислали у відповідь не якого-небудь листа, а цілого КГБшного екстрасенса. Не простого, а сідьмого дану з чорним поясом. З екстрасенсом викликають дух Стаханова. Сидячи за великим столом в шахті зі свічками, взявшись за руки, вони співають шахтарських пісеньок. І в один момент гаснуть всі свічки. З'являються здоровенні совєтські двері відомого всім кабінети в 30-х. Звідти виходять 20 чекістів, а за ними Берія. А Берія їм каже: «Хто посмел? Расстрілять!» Вижив тільки один рудоволосий татарин. В 90-ті шахта закривається, пилиться на метал, і Ренат повертається на неї, щоб заробити копійчину. Об'єднавшись з іншими шахтарями, вони опрацьовують цю копанку. У шахти діла пішли угору, і братки почали на неї задивлятись, наче як на молоду дівчину. А Ренат їм каже: «Хочете шахту? Підійдіть і візьміть». І ось одної ночі в шахту пробираються братки. Думають, що шахтарі втекли і вони можуть зробити їм засідку. Але хрін там! З верхнього тунелю з'являється Ренат. Його чарівний силует окутує невідомо звідки взявшийся димок туман. Він їм кричить: «Нюхніть метану, суки!» І кидає недопалок, який підриває тунелі.
Братків розкидує по всій шахті. Вони тікають, марно намагаючись вибігти з неї. Шахтарі пиздять братків. Одного бандита збивають тачанкою, іншого гвалтують відбійним молотком. А один седоволосий, дуже-дуже старий дід, який ходив на шахту, щоб заробити внукам на Стенфорд, з криками «Техніка безопасности, блядь! Без каски в шахту не ходи!» розхірячує кіркою череп одному з бандитів. Перемога за шахтарями, але молодого та рудоволосого Рената не можуть знайти. В кінець кінцем шахта починає вдосконалюватись. З'являється душ, столова, директор, паркан. Клуб «Шахтар» починає забивати голи. І ось одного разу шахтарі приходять до директора шахти і питають, а звідки це все? Він каже, ну є один такий бізнесмен, рудоволосий татарин. Він продає наш вуголь в офшори, а він до нього повертається і не просто так, а з відсотками. Кінець.